Заготівля лісового насіння, підготовка ґрунту, очистка лісосік – ці та інші завдання нині є актуальними для волинських лісівників. Важливо якісно підготуватися до зими, а весною вчасно приступити до лісокультурної кампанії. Підготовка в розпалі. Впродовж цього року колектив Любешівського лісомисливського господарства відчутно оновив автопарк спеціалізованої техніки, покращив умови праці для самих працівників. На нижньому складі відремонтовано консольно-козловий кран, збудовано будиночок для працюючих, закуплено новий спецодяг. На підприємстві вчасно виплачується заробітна плата, середній рівень на сьогодні якої становить чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. З новою спецтехнікою до осінніх лісових робіт приступили в усіх лісництвах підприємства. Зокрема, працівники Деревківського лісництва підготовку ґрунту під посадку майбутніх лісових культур проводять з допомогою новенької техніки білоруського виробництва.
Осінню вже зроблено п'ятнадцять і шість гектарів підготовки ґрунту. Ще, я надіюся, до грудня місяця, до заморозків ми зробимо приблизно гектарів п'ятнадцять ще підготовки ґрунту. В нашому лісництві за жовтень місяць було придбано новий трактор, новий плуг. Тому для нас краще зараз виконувати всі завдання, які поставлено управлінням і в тому числі директором.
Для лісівників осінь дуже клопітка пора. Це і заготівля різних сортиментів порід насіння, це і підготовка ґрунту під культури наступного року. Цей рік був дуже засушливий, тому невідомо, який буде наступний рік. І нам е, якомога найбільше потрібно зробити підготовки ґрунту, щоб як тільки розтане сніг, відразу почати посадку лісових культур.
Учні шкільного лісництва, яке успішно функціонує на базі Любешівської загальноосвітньої школи, намагаються активно допомагати лісівникам. Не обходиться без їхньої участі заготівля насіння, шишок, проведення весняних лісокультурних кампаній. Юні природолюби є активними учасниками різноманітних заходів, злетів, конкурсів різних рівнів, які організовує обласне галузеве управління, Держлісагентство. Із задоволенням школярі відвідують Дольський базисний лісовий розсадник, розташований на території Любешівського лісгоспу. Робота в ньому, переконують, цікава.
За якою ви, дітки, будете закріплені, будете доглядати. Так, насіння сосни ви всі бачили.
Завдяки цій роботі ми зближуємось з природою, також познайомились з багатьма чудовими людьми, які піклуються про природу. Ну, і в майбутньому це Ці конкурси різні, різні заходи, вони будуть впливати на наше рішення в професії.
Те, що дійсно зараз такий світ е, е, насичене життя комп'ютерами, е, різною технікою. Діти часто забувають про навколишнє середовище, сидячи перед комп'ютером, бачать тільки це. І все-таки робота в шкільному лісництві, їхня зайнятість десь на природі допомагає відволікати від комп'ютера, який, ну, звичайно, що є шкідливим для здоров'я дітей, нашого підростаючого покоління.
Площа лісового розсадника більше гектара. В ньому вирощуються сіянці сосни звичайної, ялини звичайної, дуба черешчатого, дуба червоного, каштана кінського, груші звичайної, яблуні лісової та інших порід. Посадкового матеріалу вистачає для забезпечення потреб як місцевого лісгоспу, так і інших сусідніх лісових господарств. Сіянцям, вирощеним на розсаднику, властива стовідсоткова приживлюваність. Цьому сприяє трудомістка і наполеглива праця любешівських лісівників.